Друга частина моєї повідомлення, яка стосується цих часів. Друга частина стосується результатів нашого дослідження найбільш актуального, і третя, як я і обіцяла, вона стосується моїх роздумів, які ж найближчі і трохи подальші кроки розвитку медіаосвіти, які саме ті акценти, про які пан Резун казав, що треба якісь акценти. Тому що насправді медіаосвіта це не є підготовка журналістів. Медіаосвіта е, медіа має бути е, забезпечена для кожної дитини, яка буде жити в інформаційному суспільстві, яке зараз вже наступає фрагментарна частинка, а не тільки для тих, які будуть вибирати професію, пов'язану із виробництвом із медіаіндустрією. Ви пам'ятаєте, що ми є у світі, наголошували зараз в експерименті, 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 експерименті. де апробація соціально-психологічної моделі, яка якраз е акценти ставить на психологічному благополуччі, на підготовку дитини до безпечної взаємодії з інформаційним простором і так далі. далі. Це концепція випам'ятається описання. Ви, будь ласка, наступний слайд. Значить, перша частина. Давайте уявимо собі, що війна вже сьогодні закінчила. Настав мир. І так дійсно буде, може не сьогодні, от, в якомусь форматі він настане цей мир. Е, можемо уявляти, що повернеться Україна в тих масштабах, які й були. Хтось може уявити, що вона в інших масштабах, але мир настане. Але психологічні проблеми, пов'язані з наслідками війни, це будуть ті проблеми, з якими освіта буде стикатися із Крінскрін, і з Фейс-Пейс. По всякому. Чому? Тому що ви знаєте, що єдина система, яка функціонує психологічна система, яка самокерована і прошита функціонує, функціонує у функціонує в країні, це психологічна шкільна служба. І ще є трошки. Е, і ще є друга система це соціальна служба сім'ї та молоді дітей, які теж виходять і в них є практичні психологи. Але е, психологічна служба більше тут і фахово все одно з наслідками будемо стикатися. 200 тисяч людей, які мають досвід літування, це психотравмовані люди, як би там не було, вони мають адаптуватися до мирного життя. І це будуть батьки тих дітей, які будуть вчитися, вас підчаться зараз. Друге, це масові міграції. Більше 2 міль... мільйонів осіб вирвані з свого соціального життя, і вони вбудовуються в інше соціальне життя, Бо я, ну, втративши все, як то кажуть, в поліції. Це теж проблема психологічна. Ну, Потреба протистояти інформаційній агресії. Пускай наступний слайд, тому що всі про це, як ви розуміють, тут фаховано співробітність. Фактично, в освіті ми сьогодні, в цей рік да, важкий, менше трошки приділяли уваги, тому що в нас тут на волонтерських засадах треба було науковцям включитися в підготовку психологів і освітян до розв'язання цих проблем, які і зараз вже є, і вони не скінчаться, коли закінчиться війна. По прогнозам спеціалістів, вони будуть як мінімум 3, 5, а то і 10 років доганяти нас наслідками своїми психологічними станами. Це зростання агресії, немотивовані реакції, неадекватні реакції, які є наслідком травм. Ну і плюс особистість. Ми маємо для дітей створити такі умови, що ну, якомога зменшити куфер на це. І це ну, ті освіти, і нас, як педагогів, напряму буде стосуватися. Значить, оце картиночка це. Інформаційні ресурси, які у нас в інституті був створений центр, соціально-психологічний, методичний, реабілітаційний центр, який узагальнював все те, що є в психологічній науці, і що потребували люди, які вперше в такому масштабі стикалися з проблемами цієї психотравматизації, що з цим робити. У нас є в Фейсбуці група, яка називається так називається соціально-психологічний, вона вже вивалюється, методичний реабілітаційний центр, де збирається, ну там є інформація про його діяльність, які там винари будуть наступні і так далі, але там збирається ресурси, вигляд електронних книжок, презентацій, як дитині пояснити про війну, як реагувати, допомогти, якщо панічні атаки. І так далі, і так далі. Тобто, я, будь ласка, користуйтеся цим, цим інформаційним ресурсом. Для більшої аналітики у нас ще є друга група інформаційний майдан. Вона кадруськоя звична називається. Тут, і там збирається аналітична інформація про поточні події. Е, ну, вони, Якщо ви стоп-фейтом користуєтесь чи ще якимось такими аналітичними ресурсами, розбачаючими, то е, теж багато там можете для себе корисного знайти. Тепер, будь ласка. Друга, друга частина моєї доповіді. Ми провели дослідження в, на початку року, до Дня Безпечнішого інтернету, були перші презентації результатів. Це фокус групові дослідження. Я дуже дякую всім медіаосвітянам, які допомагали його провести дуже стислі строки, фактично в ну, неможливих умовах, але тим не менше, було о, проведено бесіди з дітьми, зі старшими підняти старшокласниками, стосовно того, то, покажучи, чим змінився інтернет за цей рік. Да? Тому що ми хотіли побачити ефект війни, висвітлення в медіа і в тому числі в інтернеті, психологічно, що психологічно змінилося в середовищі того віртуалізованого соціального простору під впливом тих подій, які ми всі переживали. Будь ласка, наступні. Тут ви бачите, що представлено центр, і схід, і навіть в Криму, дякуючи, експериментальним школам вдалося це провести. Які результати дослідження? Наступний слайд. Значить, місце інтернету в житті дітей, особливо в тих, які постраждали в сон, це образ миру. Якщо зникає інтернет, то фактично це і є війна, яка прийшла своє життя. А коли інтернет знову відновлюється, то відновлюється ми. Наступний слайд. Три головні нові ризики інтернету, які ми виділили. Перший ризик це безумовно дуже багато болю, психологічного болю, тобто травматизація. Чому? Наступний слайд. От так от випливають Наступний слайд. От так от випливають ті картини. Після яких діти вони розказують, що вони дві години можуть плакати, вони не можуть заснути. Тобто ми бачимо ознаки психотравми у дітей, які не переживають реально, не стикаються зі смертю, не стикаються з загрозою до життя, але вони психотравматизуються. Чому? Тому що ну, так влаштований інтернет, воно випливає як колись секс. Порнографія впливає, і діти до цього вже призвичайлися, вони навіть не шокуються. За... Але цього вони шокуються. І навіть дорослих, коли от так от воно випливає багато. Значить, другий... да, це перший ризик, дуже багато Е, Наступний ризик це розірвані спілкування. От Валерій Феліксович казав, що розірвані. Да? Е, поруйнувалися спільноти, в яких діти обговорювали своє. Крім ну, свої якісь інтереси, да? пов'язані з відпочинком, пов'язані з розслабленням, з їхніми потребами його відповіді. Багато стало людей, з якими вони не спілкуються, хоча раніше спілкувалися. І змінилося спілкування в тому, що вони стикаються з ризиком того, що приходять люди, задають запитання на політичну тему якусь. Дитина дає щиро відповідь, а потім отримує скування. І тому вони стали затиснуті і розірвані в цьому спілкуванні звичному теплові. Наступне. Більше правди. Тобто, в минулому році, коли ми, ну, будемо, тобто, в 13-му році, ще досі було дійсно, в му році ставлення до інтернету було. Як до більш верифікованої інформації, яку подають люди, які безпосередньо свідки подій, і тому їй більше треба привіряти. Сьогодні ситуація кардинально помінялася. Діти кажуть про те, що інтернет це схопище суб'єктивної інформації, абсолютно неперевіреної, кожен може написати, що завгодно. Тобто, це реакція на криза до... Насправді. А от в телебаченні там хоч якось обробляється да? там якось перевіряється. Тому в телебаченні більш перевірена інформація. Це дуже суттєвий е, сум, е, ставлення до медіа до медіа, які ми зафіксували. Звичайно, це все якісний аналіз. Тобто ми не можемо сказати, в яких долях, в яких пропорціях це все відбувається. Але ми зараз виходимо на щорічний в межах експериментальних шкіл. Робимо е, дослідження, опитування, діагностику. В цьому році ми її присвятимо саме інтернету в більшій мірі, саме психологічному благополуччю в більшій мірі. І по результатам того, як це включитися, і ваші діти пройдуть це опитування, ми будемо мати вже більш кількісну інформацію. Можливо, вона буде така, що ми всю Україну, але для нашої спільноти ми про своїх дітей, про свій стан отримуємо її в достовірному офіційну і наступне. Наступне. Тепер щодо того, який акцент, ресурси медіаосвіти. Е Медіоосвіта дуже багато може цього зробити і для держави, і для дітей. Але я хочу сказати, що в межах нашої, от, на, на які ми наполягаємо як найбільше адекватні для нашої держави, трошки не схожі на е всі інші розвинуті. От. Е на першому місці у нас Має бути психологічна безпека, психологічна благополуччя. Тому що для дітей медіа це є той їхній віртуальний соціальний простір, в якому вони проводять свій вільний час. Це велика частина їхнього життя. Ми знаємо, що е, в середньому там, 2,5 години ми телебачення діти приділяють, інтернету набагато більше приділяють, тобто вони реально живуть. Тому на першому місці психологічна безпека. Медіаосвіта може дуже багато зробити для цієї психологічної безпеки. Саме в чому? Саме в тому, щоб забезпечити комунікацію. Тому що будь-які травми, особливо отримані в медіа, якщо вони проговарюються фейс to фейс якщо вони, це дає можливість їх краще усвідомити і ну, як мінімально проробити. які запобігається від травматизації. Другий аспект, я трошки ну, не в цьому порядку, як на слайді e, значить, будь-які технології індоктринації, тобто промивання міст, мішенью мають руйнування ідентичності. Тільки зруйнувавши ідентичність, можна повністю знищити e, уявлення, ну, повністю промити мозок. Так? І перемінити всі ставлення людини. Тому медіаосвіта має працювати на формування ідентичності. От в цьому буде полягати патріотичне виховання. Там у мене десь на наступному слайді давайте наступний, написано: бачите, патріотично-пацифі, на відміну від воєнна патріотичного. Воно в Росії так? Е, у нас воно має бути спрямоване на мирне життя. Звичайність. Воювати треба, але не для того, щоб воювати і свою агресію викладати, а для того, щоб зберегти і захистити мир. От таке воно має бути акцентом. Далі дуже важливий акцент це медіація конфліктного спілкування. Саме в медіаосвіті є можливість в наших заняттях групових, в наших дискусіях, які ми організовуємо. Дати можливість цивілізовано проговорити той прихований конфлікт, який живе і в педагогічному середовищі, і в дитячому середовищі, коли діти не розмовляють, тому що вони по різному думають. По різному думати треба перетворити в ресурс того, що ми краще можемо зрозуміти цей світ. Е, наступне педагогічний колектив. Нам пора переступити до медіа освіти не тільки дітей. А за допомогою дітей перейти на меді на всіх вчителів школи, скажімо так, на педагогічний колектив. Чому? Тому що зараз історики питають, а як історик має сьогодні використовувати медіа? Ту інформацію в медіа. Запит є. Треба цей запит використовувати. І остання, можливо, так, я ви ще багато говорила, але останній акцент. Я бачу, що нам необхідно все ж таки в більшій мірі робити акцент на медіаінформаційній грамотності. Не тільки на медіаграмотності, а на медіаінформаційній грамотності як концепта більш адекватного інформаційного суспільства. Дивіться, зараз в багатьох регіонах буде електронне врядування запроваджуватися, бібліотеки перебудовуються. Але є такі прості питання. Наприклад, оформлення субсидій. Тобто, діти зараз ресурс, який може допомогти громаді, діти меді Це ресурс, який може допомогти громаді швидше подолати цю цифрову нерівність. І це дуже важливий практичний напрямок. Все, дякую, час і річ.